А що, якби ви могли запропонувати клієнтам погляд у майбутнє їхньої шкіри? Зустрічайте Zemits VeraFace Pro – революційну систему аналізу, яка поєднує передові технології штучного інтелекту та професійну точність для вашого кабінету. Zemits VeraFace Pro – це незамінний інструмент для косметологів. Завдяки штучному інтелекту та інноваційним технологіям R G B, U V та P L апарат забезпечує детальний аналіз шкіри всього за п'ятнадцять секунд. Швидкість, точність та сучасність – усе в одному пристрої. п'ятнадцятидюймовий екран забезпечує ультрадетальний аналіз, дозволяючи зафіксувати кожну пору та зморшку з максимальною точністю. двадцятимегапіксельна камера, яка не пропускає жодної деталі, аналіз дванадцяти основних параметрів шкіри, таких як зволоженість, текстура, стан пор та ультрафіолетове пошкодження. Прогноз стану шкіри на три-п'ять років усього за п'ятнадцять секунд. Тисячі косметологів по всьому світу вже оцінили зручність і точність Zemits VeraFace Pro у своїй практиці. Зміцніть довіру клієнтів завдяки точним даним про стан їхньої шкіри. Продавайте додаткові послуги та продукти на основі персоналізованих рекомендацій. Відстежуйте прогрес клієнтів із кожною процедурою, забезпечуючи видимі результати. Zemits VeraFace аналізує наступні дванадцять показників стану шкіри. Пори. Аналіз розміру пор, що перевищують норму. Вугрі – аналіз темних плям на шкірі. Зморшки – аналіз глибини заломів шкіри, текстура шкіри, відображення рельєфу та прогноз вікових змін, порфірін, секреція шкірного сала і розподіл чорних крапок, пігментація, оцінка поточної та майбутньої пігментації, зволоження, рівень зволоженості дерми, чутливість, фіксація зональної чутливості шкіри, регенерація, оцінка метаболізму клітин для відновлення, пошкодження ультрафіолетом, визначення глибинної та поверхневої пігментації, старіння, динаміка старіння без змін у догляді, поліпшення, прогноз на три-п'ять років за умови правильного догляду. Відкрийте нове джерело доходу з Zemits VeraFace Pro. Аналізатор шкіри дозволяє створювати персоналізовані плани догляду, які включають рекомендації щодо конкретних продуктів та процедур, пропонованих косметологом. Це відкриває можливості для апсейлу додаткових послуг та роздрібних продуктів, які відповідають потребам клієнта. Управління апаратом надзвичайно просте. Проскануйте шкіру клієнта за п'ятнадцять секунд. Отримайте комплексний звіт про стан шкіри та прогноз її змін. Розробіть індивідуальний план догляду на основі точних даних. Підніміть свою практику на новий рівень разом із Zemits VeraFace Pro. Це майбутнє аналізу шкіри, яке вже доступне сьогодні. Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання.
Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.